Доброго дня, читачі Кременчуцької газети. Сьогодні ми розігруємо 5 квитків на двох особ на виставу «Гуляща», яка відбудеться 30 березня у 6 години вечора в міському палаці культури. І так, приступимо. Наші учасники. Так, перший переможець у нас Кубко Маріна. Вітаємо. Наступний. Так, ну, вибачте, витягнув два. Значить, дві буде особи у нас. Значить, наступний Людмила Дуднік. Вітаємо. Ірина Мельник теж вітаємо. І ще два переможця. Так. От. Самі переможці у нас і випали. Дивимося. Оксана Довженка і Тетяна Гданська. Вітаємо переможців. З вами зв'яжуться і скажуть, де отримати квитки.